Якщо хочеш бути досконалим, приходь і йди за мною. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвящений Владико Михаїле, всесвітліший Отче Ректоре, дорогі отці, брати семінаристи, наше достойне лицарство, дорогі наші молільники, які при помочі живого телебачення у всьому світі єднаються в молитві зараз з нами тут, у нашій семінарії, дорогі наші парафіяни цього храму Трьохсвятительського тут у Княжичах, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні для духовної поживи Євангелист Матей подає нам опис зустрічі. Мабуть, десь в дорозі до Ісуса підходить молодий юнак. До речі, інші євангелисти підкреслюють, що він не просто був молодий, а ще й багатий. І задає питання, яке, мабуть, є одним із найважливішим питанням, чи радше пошуком кожної людини. Людини усіх часів, усіх народів. Це питання так важливо кожному з нам, з нас сьогодні теж і собі поставити. Маючи нагоду зустріти Ісуса, Він питається Його: «Учителю благий, що маю робити, щоби мати життя вічне?» Але в контексті тої розмови ми бачимо, що Ісус перевершує сподівання і уяву того юнака. Бо насправді відбулося щось більшого, ніж зазвичай відбувається, коли зустрічається молодий без досвіду зі старшим досвідченим. Навіть щось більшого, ніж коли учень, який щойно сідає за учнівську парту, зустрічається із учителем, якого знання і розум переповнене знанням, якого годі знайти у книгах. Щось більшого ми бачимо у цій зустрічі. Бо йдеться не про людський досвід, йдеться не про знання, а йдеться про життя вічне. Щось, що є поза межами людського досвіду, мудрості, сили, щось, чого людина сама своїм зусиллям ніяк не може здобути. Тому що завжди досвідчує межі усього того, чого торкається.
Ісус йому відповідає: хочеш бути досконалим, зберігай заповіді. Слухаючи це, той молодий чоловік розчарований: я це вже чув, я це вже знаю, я це вже робив. А що мені ще бракує? І Христос йому каже: хочеш бути досконалим? Іди, продай все, що маєш, будеш мати скарб на небі, а тоді приходь і йди за мною. Ключ до розуміння тої розмови заключається в тому, а що означає бути досконалим? Чи та досконалість якось пов'язана з можливістю мати вічне життя? Матей уживає дуже цікаве слово, описуючи досконалість, за якою шукає цей молодий юнак. Про цю досконалість сам Христос каже, те слово вкладає в лист в уста самого Христа. Досконалим хочеш бути? І Христос каже, теліос. Тобто не просто той, що знайшов якусь досконалість у дії. Досконалим є той, хто наблизився до своєї мети. Тут є гра слів в грецькій мові теліос – досконалий, і телос означає кінець. Означає звершення, мета твого життя, твого пошуку, навіть твого навчання, навіть твоєї аскетичної життєвої дороги. Христос тут показує цьому багатому юнакові, як нас навчають святі отці, що Божі заповіді, закон Божий є лише початком дороги до досконалості. Але метою, метою здійснення, виконання десяти Божих заповідей є мати нагоду наблизитися, зустріти живого Бога. Христос є сповненням закону і пророків. Тобто тут начебто зустрічаються початок і кінець. Той, хто на початку тої дороги, виконуючи Божі заповіді, і з тим, хто є метою усього того, що той юнак до цього часу робив.
Мати життя вічне не можна так само, як мати знання чи мати багатство. Мати життя вічне означає брати участь у житті самого Бога. Святий Григорій Ніський каже, то означає споглядати Бога і бути учасником Його благ. Григорій пояснює оці слова, з якими ми почали сьогоднішню літургію на порозі храму. Нехай благословить тебе Господь із Сіону, щоб ти побачив блага Єрусалиму у всі дні життя твого. Не йдеться про якесь тільки споглядання благ Єрусалиму, але їхнього посідання, можливість насолоджуватися тими благами, брати участь у тих благах, які посилає тільки Господь. Отож, той, кого шукав, те вічне життя, про яке запитує, само прийшло до того хлопця. Те, що він шукає, ось само відкриває йому доступ до себе. А тут потрібно зробити один крок. Можливо, один скачок. Каже Христос до нього: хочеш бути досконалим? І найперше місце виходить слово «бути». А той багатий юнак що хоче? Він хоче мати. Між бути і мати є колосальна різниця. Тут ми бачимо, що Господь викликає його поза межі його усіх житейських певностей, навіть більше скажемо, своїм питанням або своїм закликом. Господь вводить його наче в кризу всього того, що складає його самооцінку або самоповагу. Чому він був багатий? Тому що він щось мав. Чому його шанували в тому суспільстві? Тому що до певної міри він сповнював сподівання тих, що були довкола. Правдоподібно, ані на ту пошану, ані на те багатство він сам не запрацював. Мабуть, батьки йому передали і майно, і соціальний статус. А тут Христос властиво питає його, а ким ти є?
Ким ти є насправді? Властиво, що ти справді шукаєш, запитуючи мене про вічне життя? Цікаво, що той хлопець, той юнак молодий, почувши про необхідність поміняти те, на що він завжди покладався, він начебто перелякався. Бо Христос його кличе побачити себе самого таким, яким ти є насправді, у світлі того вічного Божого життя, за яким ти шукаєш. Лиши все те, на що ти покладався до цього часу. І єдиною точкою опори у своєму житті візьми Господа Ісуса Христа, який є твоїм життям і воскресінням. Хочеш бути досконалим? Прийди і йди за мною. Ці слова, слова Ісуса, по-особливому звучать у спільноті духовної семінарії, яка сьогодні розпочинає свій навчальний рік. Тому що слова про досконалість, про які сьогодні говорить Христос, є ніщо інше, як покликанням. Каже Христос: приходь і йди за мною. Лише там, за дверима семінарії, все те, що ти до цього часу мав, ба навіть більше, віддай це все всім потребуючим. Приходь і йди за мною. І, можливо, сьогодні наші мудрі першокурсники спитають усіх нас, а куди нам йти? На це питання відповідає Григорій Ніський і каже, та дорога веде не в якісь далекі краї, а ця дорога, в яку сьогодні за собою кличе Ісус Христос, є твоє внутрішнє глибоке життя. Іти за Христом означає копати глибоко, означає заглибитися в самого себе. І там, на глибині твого серця, знайти образ Божий, в якому можна побачити того, за яким сьогодні питається цей молодий юнак. Це покликання є ніщо інше, як покликанням до християнської і людської зрілості.
Лише той, хто має чисте серце, може побачити Бога, каже Христос у заповідях блаженства. У цю мандрівку, дорогі брати і сестри, сьогодні кличе вас Господь наш Ісус Христос. Пізнати світло Божого обличчя, яке Він заховав у вашому серці. Це надасть змісту усьому тому, що ви у семінарії будете робити. Рано вставати, багато працювати, молитися. Ви себе запитуєте, а для чого ж це все? Тоді нехай у вашому серці бринить отой заклик Христа: за мною ідеш. Виконуючи приписи уставу семінарії, виконуючи завдання академічного плану і всіх високих вимог навчання відповідно до всіх акредитацій і державних, і церковних. Але це все не має жодного змісту, якщо ти, дорогий брате, кожного дня, виконуючи це все, не йдеш за Христом у життя вічне. Сьогодні ми хочемо усіх вас, дорогі брати, дорогі школярі, дорогі діти, навіть наші дорогі лицарі, віддати під захист, покров і провід Пречистої Діви Марії. Бо ми сьогодні святкуємо свято положення і пояса. Пояс в духовному сенсі є дуже глибоким символом. Підпоясатися означає встати і бути готовим в дорогу. Сьогодні ви не просто крокуєте у дорогу знань, ви крокуєте за Христом у сповнення закону, у сповнення Божих заповідей, але в напрямку вічного життя у Бозі. Я бажаю усім вам, нашим дітям, нашим учням, нашим студентам благодаті Духа Святого, бо Мати Божа є та, яка підперезує нас саме цією благодаттю, тим Духом Божим, який відкриває нам таємниці Божої присутності між нами. Я бажаю, щоб кожен з вас на тій дорозі не засмутився, як цей сьогоднішній молодий юнак.
А щедро відповідаючи на це ваше покликання, знайшли вічне блаженство і мир у Бозі. Мати Божа, поблагослови твоїх дітей на початку цього нового навчального року, нового року Твоєї благодаті. Амінь. Слава Ісусу Христу!